Недорого, проте якісно провести літню відпустку можна, не виїжджаючи за межі області. Тернопільщина пропонує замковий та музейний туризм, сільський зелений відпочинок, сплави по Дністру, релігійні екскурсії та спелеотури. Охопити такий широкий діапазон видів літнього відпочинку можливо завдяки практично ідеальній екології, великій кількості історичних та природних об'єктів, каже директор обласного інформаційно-туристичного краєзнавчого центру Лариса Римар.
Тернопільщина – це музей під відкритим небом, це територія здорового життя, це ем, територія, де можна розвивати всі без виключення види туризму. Це означає, що наскільки ми благодатний край для розвитку туризму, і завдання сьогодні всіх суб'єктів, які дотичні до розвитку туризму, ну, зорганізуватися таким чином, аби якийсь був тобто результат від цієї сфери діяльності був такий очевидний.
Серед видів так званого внутрішнього туризму найбільш популярним є активний вид відпочинку – водний та спелеологічний туризм. Спелеотури дають можливість побачити вже досліджені печери – Кришталеву та Вертебу. Якщо ж туристи бажають екстриму, то їм радять печери-млинки. На сьогоднішній день, каже Лариса Римар, сплави по Дністру мають кілька маршрутів для практично всіх вікових категорій. Безпеку, спеціальне спорядження та харчування забезпечують туристичні фірми, де можна замовити путівку на термін від двох до семи днів.
Виявляється, це із півдня області приїжджають, із Миколаєва, з Одеси. Люди, які от вони мають море, але от бажання відпочити в екологічно чистій місцевості, все-таки на березі такої поважної річки, це, це є ознакою того, що в нас є шанс залучати вітчизняного туриста.
Для тих, кого цікавлять історичні об'єкти, замки та фортеці, яких на території області майже третина від усіх, що знаходяться в Україні, то туристичні фірми пропонують спеціальні екскурсійні тури. Журналісти ін те бе поцікавилися, чи знають мешканці міста, де можна відпочити у межах області.
Можна відпочити в різних селах, де є замки. Ну, це залежить від людини, хто де хоче відпочивати.
Якщо подивитися щось, Кривчинські печери фактично.
Зарваниця дуже гарне, де можна відпочити і морально, і, як кажуть, і по-божому.
Це є Збараж, Кременець, також в Теребовлі є замок. Ну і в Тернополі багато є місць для відпочинку, різні парки наші.
Перше це Почаїв, Зарваниця, ну, куди? На озеро Святої Анни.
Вартість літнього відпочинку в межах області може влаштувати середньостатистичного туриста.
У нас відносно недорогі програми, так, грубо кажучи, від трьохсот до тисячі дуже багатий вибір.
Щоб отримати задоволення від літньої відпустки, не обов'язково витрачати космічні суми на закордонні путівки, адже і в Україні можна побувати на морі, в горах, печерах або водоспадах. Головне – цікавитися особливостями рідного краю.